Доброго дня! Мене звати Валентина Петраковська, я психолог, психотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо про осінню депресію. Звичайно, депресія – це клінічне захворювання, але багато хто з людей називають осінню хандру осінньою депресією. Щоб зрозуміти, в чому відмінність, я вам трохи підскажу про це. Депресія саме це захворювання, яке діагностує лікар, і воно не є тим, що ви просто лежите на дивані і не хочете вставати. А коли погіршується настрій, змінюється настрій, не хочеться робити якісь речі повсякденні, то це просто осіння хандра. Якщо вона проходить з наступом весни, літа, то це, звісно, не депресія. І депресію як клінічне захворювання може тільки такий діагноз лікар поставити. Але про все по порядку. Наступає осінь, і чому саме з'являється такий стан у людей? Справа в тому, що в нашому організмі змінюється гормональний фон, змінюється фон мелатоніну і серотоніну. І тому на фоні цього погіршується наш настрій. Коли ми не розуміємо цього, або ми про це не замислюємося, ми думаємо, що справа в тому, що це депресія, а коли ми розуміємо, що це просто фізіологічний стан, і це змінюється через те, що зменшується світовий день, то ми можемо з легкістю на це впливати. Це цілком в наших силах. Для того, щоб впливати на свій стан протягом осені і коли вона починається, ми можемо проводити профілактичні якісь міри, а можемо вже впливати на цей стан, коли він з'явився. Розкажу спочатку про те, як проводити профілактику такого стану пригніченого, який люди завжди називають депресією. По-перше, ми спимо достатню кількість годин – сім-вісім годин. Це універсальний такий, універсальна порада, що стосується будь-якого стану, будь-якого, якщо вже є захворювання або стану здоров'я, це універсальна порада, яка допоможе будь-якій людині, якого б віку і статі вона не була. Тобто спати обов'язково сім-вісім годин непреривного сну. Тобто, якщо ми спимо і посеред ночі ми беремо телефон, то це не є повноцінний сон. Я маю на увазі, що коли ви прокидаєтесь навіть вночі, то ми не, не варто брати телефон в руки, бо те світло, яке він виділяє, впливає на гормон сну і сон порушується. Далі, після того, як ми налагоджуємо свій сон, важливо правильно харчуватися. Це також не новина для людей, але багато хто з людей не виконує цю пораду. І тому порушується, крім того, що гормональний фон, і ще йдуть якісь фізіологічні зміни, які погіршують наш стан протягом всього року, не тільки в осінню пору. А потім також гуляти на вулиці, побільше часу. Навіть якщо погода дуже-дуже погана, ми можемо вийти, там десять хвилин постояти на вулиці і зайти назад. Або тепло вдягтися, взяти з собою парасольку і а, використовувати цей час, щоб приділити його своєму здоров'ю. А також важливо спілкуватися з людьми, які нам приємні. За рахунок цього буде виділятися гормон задоволення, і ми будемо мати більше його, і тому вплив осінньої хандри буде менше. Завжди всі захворювання простіше профілактувати, чим їх потім лікувати. Тому ці нехитрі такі поради, вони допоможуть наш стан а, тримати в балансі. Потім ми можемо займатися якоюсь улюбленою справою. Це профілактичною мірою буде в будь-якому стані, в будь-якому віці. Тобто наше життя не повинно бути тільки дім, робота, дім, робота. Тому що в такому разі ми можемо дуже швидко вигоріти, і нам буде нецікаво нічого. А у кожного з нас повинно бути якесь хобі для свого власного задоволення. Чи то може читання, в'язання, вишивання, якісь такі речі, які для нас цікаві. І тому, коли ми прийшли з роботи, ми одразу не включаємося в якісь домашні справи, ми можемо взяти собі невеликий час для відпочинку і потім вже вирішувати інші справи. І має обов'язково бути час, коли ми приділяємо його собі. Так ми зменшуємо ризик виникнення сезонної депресії, сезонного такого м- пригніченого стану. А коли вже з'явився цей стан, що потрібно робити і як зрозуміти, чи це є депресія, чи це є просто зниження настрою, і його можна регулювати самому. Якщо ви бачите, що вже місяць минув, два місяці минуло чи більше, то вже обов'язково потрібно порадитися з лікарем і звернутися по допомогу. І якщо ви виконали всі поради, які були перераховані нижче, і нічого не допомагає, тоді це вже може бути реально клінічна депресія. Якщо ж ці речі вам допомагають, то це просто зниження настрою, і ви можете на це впливати. Що ще можна робити, коли цей стан вже є у вас? Можна використовувати освітлення. Воно діє дуже-дуже добре, тому що врегульовується стан, коли світло поступає, і наш організм реагує таким чином, нібито це денне освітлення. Але це не еквівалент повністю, не стовідсотково, але це впливає все ж таки на наш настрій. Також ми можемо, наприклад, вранці включати собі музику, яку ми любимо. Ми можемо пити чай, який має запах, який нам подобається, або каву. Ми можемо надягати якісь зручні речі, комфортні, які нам подобаються на дотик. Ми задіємо всі а, системи наших відчуттів – дотики, нюх, смак. Тобто всі вони, всі, всі рецептори мають бути задіяні для того, щоб повпливати на наш стан. Також це можуть бути домашні улюбленці, які допомагають нам переживати такий стан. Тобто, коли ми гладимо чи котика, чи собаку, чи там якогось іншого домашнього улюбленця, це також впливає на наш позитивний стан. Також це спілкування з дітьми. Нам весь час не вистачає е, часу, щоб спілкуватися з дітьми, але вони цього дуже потребують, навіть якщо це вже дорослі діти. І коли починається осіння така хандра, ми можемо зрозуміти, що це найкращий час для того, щоб а, нарешті пізнати свою дитину і з нею поспілкуватися. І ми можемо зрозуміти, що дуже-дуже всього багато, багато всього є цікавого саме в нашій дитині. Ми можемо спілкуватися на будь-які теми, або обговорювати якісь фільми, або передачі, щось, що цікаво нам, або цікаво наш, нашій половинці. Також про хобі я вже сказала, ми можемо ним займатися, виділяти для цього час, і воно буде приносити нам таке задоволення. І це повинно бути регулярно. Тобто, якщо ви, вам подобається щось робити, ви повинні на цей час виділяти регулярно. І ці справи вони можуть змінюватися. Сьогодні це може одна справа бути, завтра інша справа, через місяць ще третя справа. Так ви будете регулювати свій стан. Також не треба, не треба забувати про дихальні вправи, які регулюють рівень нашого стресу в організмі, щоб його знижувати. І необхідно пам'ятати про свої потреби. Тобто, коли ми свої потреби знаємо, необхідно їх задовільняти, і тоді наш стан буде вирівнюватися. Ще на наш стан дуже-дуже впливають наші думки. Якщо ми думаємо, що почалася осінь, все, тепер все буде погано, буде дуже грязно, буде дуже сумно, буде дуже холодно, то наші думки формують те, що відбувається в навколишньому світі навколо нас. А насправді не існує якихось дуже гарних подій і дуже поганих подій. Існує подія і наше відношення до неї. Тому для того, щоб змінювати події, необхідно змінювати своє відношення до них. Я не кажу якісь там дуже, ну реально дуже події жахливі, які відбуваються. Я зараз не про це. Я про такі події, як дощ за вікном або відсутність можливості вийти на вулицю без парасольки. Про такі події. Тому наше мислення дуже впливає на те, що відбувається навколо нас. Наша задача – мислити більш продуктивним чином. Що означає більш продуктивним чином? Тобто ті думки, від яких нам стає е, краще. Наприклад, що осінь – це така сама пора року, як і всі інші пори року. Холод мине, якщо одітися, одягнутися тепліше або прийти, зайти в якесь приміщення. Наприклад, можна гуляти і під дощем, можна знайти собі компанію для того, щоб провести час дуже класно. І це залежить саме від нас. Тобто не компанія повинна нас шукати, а саме ми шукаємо компанію, якщо вона нам потрібна. Також це може бути час для роздумів. Тобто ми формуємо свою реальність самі. Від того, що ми самі думаємо, залежить те, що буде відбуватися. З вами була я, Валентина Петраковська, і передача «Твій психолог». Дякую за увагу і пам'ятайте, дотримуючись цих простих порад, ви будете завжди почувати себе добре.